На що ми опираємося? Що є науковим підґрунтям наших досліджень? Це є, в першу чергу, це Володимир Вернадський, це його вчення про ноосферу. Друге, це є академік Віктор Глушков. До речі, розвиток Радянського Союзу міг піти по-інакшому, якби Косигін, власне, не прийняв теорію Евсія Лібермана. Так? Ну, тут для фахівців. Значить, також ми базуємося на праці академіка Микити Мойсеєва, академіка Миколи Амосова. До речі, розробив дуже серйозні теорії в галузі управління. Далі був доповідь Римського клубу в 72-му році «Межі росту», Медоуз і Форестер. Це Масачусетський університет. Розробив таку працю, де казав, що є динамічні нелінійні процеси відбуваються. І, ну, пан Дробенко зауважив, так, що ресурси у нас зменшуються, а кількість населення збільшується. І десь у нас є та точка біфуркації, де ми з чимось стикнемося в майбутньому, чи зараз вже стикнулися. Наступне. Далі є такий Джеймс Лавок, є концепція Гея. До речі, оцей фільм 2012, він, власне, і побудований на тому. Виявляється, що, ну, там така концепція є, і дуже багато вчених її притримується, що Земля – це живий організм все-таки, так? І людство буде нести якісь свої за то відповідальність за свою діяльність на цій планеті. Далі. Далі ми тут приводимо витяг статті 2 договору про заснування Європейського Союзу, колись сталі, вугілля та сталі, так, де вони кажуть, що, власне, одним з їхніх постулатів це має бути стратегія розвиватися базуватися на певних засадах, так, збалансованого розвитку економічної діяльності, стійкому та бенефіційному росту, що зберігає навколишнє середовище. Наступне. Тут ми проводимо працю Парето, який говорить, що якість втілення залежить від якості розробки, тобто час, так? Наступне.
Пішов доданий час.
О, дякую. Наступне. Ну, я постараюсь дуже швиденько.
Проблема.
Тепер, ні, зараз хвилинку. От коли ми говоримо про бренд, коли ми говоримо про конкурентоспроможність, ви мені скажіть, хто був першим космонавтом в світі? Пушкін. Включіть, будь ласка. Це був Юрій Гагарін. І коли він полетів в космос, хто знає? Не знаю. Наступне. Так, стоп зараз. Знаєте, так? А другим космонавтом хто був? От скажіть мені другого космонавта. Першого всі знають. Другий хто? Тітов, давайте далі. Алан Шепард. Він полетів через 23 дні. Бачите, ніхто не знає. От бренд – це той, хто перший. Тому Львів, якщо хоче бути конкурентоспроможним містом, він має генерувати, по-перше, потужний інтелектуальний продукт, друге, власне, що буде наслідком, конкурентну продукцію. Наступне. Власне, виявляється, що піонером в космосі вважався Радянський Союз, а витрати в нього були в 3 рази менші, ніж Сполучених Штатів. І літали вони набагато більше, ніж СССР, Сполучені Штати. Наступне.
Коли ми говоримо про конкурентоспроможність, ну, ми маємо мати життєвий цикл. Взагалі, будь-що відповідає певним засадам розвитку. Є певні базові закони розвитку. Наступне. Далі я вже не буду зупинятися. То, власне, нами запропонована так звана проєктно-орієнтований кібернетичний підхід. Тобто певні засади планування, то, що я попередньо був Глушко запропонував, так? Де ми ставимо певні цілі, певні індикатори і певні фактори. Далі. Наше бачення ми розробляємо до 2010 року, і це зрозуміло чому з попередніх слайдів. Далі. От, і ми говоримо, що це має базуватися на певних наукових теоріях світосприйняття та світобачення і трансцендентально-містичних теоріях світового сприйняття. Тобто є певні закони, на підставі яких виробляється соціальна доктрина, екологічна доктрина далі. От, де ми спочатку виробляємо політику у сфері сталого розвитку, потім систему цілей, на систему цілей накладається система обмежень, і тільки тоді ми маємо план дій, стратегію розвитку. Далі. Коли уважно вивчити дуже багато літератури по управлінню, так, ми бачимо, і тут було запропоновано спочатку місія, потім то, потім то. Це не сучасні підходи, назад трошки. Тобто є певні атрибути, як це має розвиватися. І коли ми говоримо про генеральний план, то генеральний план є наслідком. Вже наслідком є генеральний план. І, власне, і статут це в нас це є ті важелі управління, коли вже в нас є вироблене бачення, куди ми рухаємося. Далі. І тому нами запропонований так званий біном 5CL. Перша ціль – це центр ділового туризму. Не просто туризму, а ділового туризму. Це є фінансово-інвестиційний центр. Третя ціль – центр чистого виробництва та інноваційних технологій. Четверта ціль – культурно-мистецький центр, освітньо-науковий та спортивний центр. У нас тут взагалі все також є розписано. Далі. І коли ми говоримо вже про генеральний план міста, тобто і враховуючи ще то попередні слайди, що я вам розказував, маючи певну розу вітрів, маючи певні концепції розвитку, назад. От, і ми можемо зробити певне зонування, на підставі чого вже можна розробляти генеральний план. Далі. І тут вже можна планувати кількість, а чому не 400 тисяч населення, наприклад. От, нами було, це доповідалося у 2004 році, питається, чому не реалізовані цілі? Та тому що влада основна перепона для того, щоб реалізувати, ми могли, ну не ми, а громада реалізувати ті цілі. Дякую.